Сьогодні на базі Чернівецького закладу дошкільної освіти номер 51 відбувся благодійний захід для дошкільнят з елементами різних видів спорту. Подія була приурочена до Міжнародного дня миру та Всеукраїнського дня дошкілля. Подробиці далі.
Руханки, естафети та дитячий сміх. До Всеукраїнського дня дошкілля в одному з чернівецьких дитсадків провели благодійний захід для дітей. Малеча мала змогу побігати, спробувати нові для себе види спорту та отримати подарунки.
Ми сьогодні нашим діткам, дошкільнятам будемо розказувати про ті види спорту, які є, вчити їх цим видом спорту, показувати спортивний інвентар, визначати самих кращих спортсменів. Ну і так само і буде і така культурна патріотична складова. Вони будуть малювати малюнки, ми їх будемо знайомити з різним спортивним алфавітом, з олімпійськими пазлами, з олімпійськими принципами, ну і з державними так само символами, які важливі в дитячому віці.
Мета благодійного заходу полягає у популяризації різних видів спорту, підвищенні рухової активності серед дітей та вихованні тих патріотичних цінностей, які полягають у формуванні свідомих юних українців.
Наша громадська організація вже на протязі більше ніж півроку проводить різноманітні заходи. Ми проводили для школярів, для студентів, для дітей-переселенців. Зараз ми почали проводити заходи для самих найменших, для дітей-дошкільників. І ми бачимо дійсно, що діти хочуть, вони готувались, і вони сьогодні покажуть свої самі кращі знання і будуть знати певні види спорту.
Подібні заходи користуються неабиякою популярністю не тільки у батьків та представників дитячих садочків, а й серед наймолодших учасників свята.
Ми передавали м'ячики, стрибали через обруч. Мені дуже сподобалось.
Організатори запевняють, подібні заходи дуже важливі для правильного виховання дітей, тому в майбутньому їх буде тільки більше.
У нас з громадською організацією «Молодь, наука, спорт, здоровий рух України», управлінням освіти підписаний меморандум про співпрацю. І такі заходи в нас традиційні, і плануємо, що раз в місяць ми будемо проводити їх спільно в різних закладах міста. У нас їх 59, тобто є де розвернутися і проводити такі заходи.
Благодійний захід провели за ініціативи громадської організації «Молодь, наука, спорт, здоровий рух України» та сприяння управління освіти Чернівецької міської ради. Також партнерами події стали різноманітні підприємці місцевого та національного рівнів. Максим Берник, Софія Малешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.